Виконуємо номер п'ятнадцять крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порівняйте і шість завдань. Приступаємо до виконання. Із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менше. Модуль числа мінус дві цілих сімнадцять сотих дорівнює дві цілих сімнадцять сотих. Модуль числа мінус дві цілих сімдесят одна сота дорівнює дві цілих сімдесят одна сота. Модуль числа мінус дві цілих сімнадцять сотих менший, тому це число буде більше. нуль завжди менше за число додатнє. одна шістнадцята – це число додатнє. дві цілих три десятих в періоді, далі наступне число буде три сотих, а тут нуль сотих. три більше за нуль, тому дві цілих три десятих в періоді більше, ніж дві цілих три десятих. Корінь з двох дорівнює, це одна ціла сорок одна сота, нам більш не потрібно. Тому корінь з двох, тут одна сота, а тут нуль сотих, буде більше, ніж одна ціла чотири десятих. Далі знову ж корінь з трьох, це одна ціла сімдесят три сотих, і далі я поставлю три крапочки. Із двох від'ємних чисел буде більше те число, модуль якого менше. Модуль числа мінус корінь з трьох буде одна ціла сімдесят три сотих наближено. А модуль числа мінус одна ціла сім десятих дорівнює одна ціла сім десятих, воно менше, тому ставимо знак менше. І одна одинадцята і нуль цілих вісім сотих у періоді. Поділимо один на одинадцять у стовпчик. нуль цілих, десять знов нуль цілих і сто тепер беремо по дев'ять. Буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять і один в остачі. І в нас нуль цілих дев'ять сотих наближено нуль цілих вісім сотих у періоді. Тут буде нуль вісім далі, а тут нуль дев'ять. Тому ставимо знак більше. Номер п'ятнадцять крапка дванадцять з підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.